Про блокування польськими фермерами українського кордону. Сфера торгівлі є сферою найбільш егоїстичних інтересів. І ще Адам Сміт визначав рівняння економічного розвитку як егоїзм кожного з нас. Звичайно, сьогодні на фоні того, що ринки стають дедалі більш закритими, надання Україні повного доступу до аграрних ринків ЄС – це прояв такої щедрості і довіри до нас. Ми розуміємо, що польські фермери потерпають від низьких цін, від цього потерпають і українські фермери, але українські фермери ще потерпають від ракетних обстрілів, від бомбардувань, від тих перешкод, які створює їхньому бізнесу війна. Сьогодні блокування кордону поляками – це не тільки про українське зерно. Це велика структурна проблема, яка потребує вирішення на міждержавному рівні. І тут свою роль ще починають відігравати окремі політики, зокрема з польської сторони, які руками польських фермерів стараються якісь свої наративи протягнути, захистити своїх великих агробізнесменів. Але ми повинні зрозуміти, що іншого шляху, як сісти за стіл і домовитись, у нас немає. Сьогодні вимоги польської сторони, польських фермерів – це суміш чуток, якихось ксенофобських настроїв, тобто боязні чогось нового, іноземного і таке інше. Насправді, невелика частина зерна йде через Польщу транзитом. Більше цей процес заполітизований, але він приносить шкоду економіці обох країн. Тому треба створювати спільний круглий аграрний стіл, разом з урядами сідати за стіл і домовлятися. Але це вирішення самої проблеми, а не усунення причини. Україна повинна зрозуміти, що сьогодні ми аграрна держава з зруйнованою інфраструктурою. Для того, щоб в Євросоюзі не виникало до нас питань, ми повинні переналаштувати свою економіку, тому що сировинна модель економіки призведе до того, що рано чи пізно, в тому чи іншому вигляді, воно буде блокуватися навіть не війною, а самими європейцями. Тому нам потрібно інвестувати в свою економіку, відійти від сировинної моделі, мінімізувати корупцію, навчитися самостійно інвестувати в інфраструктуру, у свій власний розвиток. Просте розуміння того, що сировинна модель економіки буде заблокована і навіть не війною, а самими європейцями. Ми повинні вдосконалюватися. І це вдосконалення дозволить нам зайняти належне рівне місце в європейському співтоваристві.